Як хліб на стіл потрапляє. Була собі зернинка. Якось її вкинули в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка, тут так темно й прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілася й зернинка. Вона відчула, що всередині її щось ворушиться. А потім зернинка луснула, і з неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягся вгору. Як же гарно було над землею! Зверху ясніло блакитне небо. В небі світило сонечко, поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-пребагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив, обережно повибивав з них зернинки. Потім вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили й очистили від лушпиння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоб знову посіяти їх наступного року, а решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошна в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, тим, хто його зібрав, тим, хто висушив і змолов на борошно, і тим, хто спік такий смачнющий хлібчик.